Я що доктор! Ти не доктор. <кх> Ні, що щоб людина прийшла, зробила тобі масаж хороший. Ти його не пошлеш? Пошлю. Я, як я не наш, ну, муха. Взяли ротик, розсосали і вкус обалденно вкусний. собі, прапор України? баба добавиш Дід, Ді! Э, що ти таке робиш? Та це ж на тебе треба вдівати! Це ж подарок тобі Леліт прислав! Це футболка! Йоп, на. Я думав, що це прапор! Дід, яка футболочка файна! бачу. Дивись. Йоп! Що ти знову, здоб... що ти витворяєш? На, Ді, нахуй! Ти. Роби. Та це ж не на сюди воді! Куди? Це ж наволочка! Це ж на, на подушку! Йду віддам, хай баба постене. А що, сам не годимо? Йо, твою мать. Ді! А? На тобі подушку від Зеленського Нахуя воно мені? Щоб спалося краще! Ну так встав! Давай! О! Ой, Ой, о, о. о, о. Що тобі сниться? Сниться, що я лежу в Криму на пляжі і їм херсонські кавуни. Постійні білизні від лег сняться тільки хороші сни. Я вже буду бачити свої сни. Так. А ти йди на. Мої курочки чип-чіп-чіп. От я вашу мачка Ді. А? Це що ти таке робиш? Що ж ти кури не закрив, ппаю мать! Це ж не курень, не, не курник! А що ж це? Це коптільня. А я не знав. Я думав, що це курник. Красота точно. Що... Я, я думаю, наші чоловічі аудиторії це має зайти. Кури всі повтікали, так. а ми їх обратно, щоб чуть-чуть підкоптити. — Правильно. Я коли був малий, я їздив в Херсон і там куштував самі найкращі курячі ножки в своїй житті. Ага. Вони були неймовірно смачні і вкусні. І зараз. Така є нагода спробувати самому Шух, і корочки. Вони обов'язково мають не торкатися один одного. Сушка відбувається десь скільки? десь годину приблизно. Ми поки це закриваємо. Люк, mm, Вкусно? Це то, що Воно смачне, правду кажу. Да. І вкусне. Те, ж... молодці. ми молодці, бо ми замовили. Ти що малино їжд? 3, 4, 5, 6, 1, 9, 10. Че не... Ано, не так, че не е. Ано, Емили, така, так, че не е? Емили, така, так, че не е, давай. Кажи, раз, два, три, четири, пет. Емили, ано, кажи. Че ти в масті? Кажи, мама. Да с ти ж не може да хора? Ти ж вели хора, все равно в масти. Ехе. Там дощик на двоида.